Вітаю всіх на каналі Квітковий джаз. Ось такі трояндочки, трохи напала тля, але вже обробили. Такі осінні доквітовують. Ще набираються бутончики, бувають бутони стоять аж до самих холодів. Будлея Давіда теж радує своїми квіточками. Ну, а це зацвів у нас плющ. Подивіться, скільки там бджіл. Збирають, торопляться собі нектар, щоб зробити ще медочок. Такий стояв гул, що просто невозможно. А він якось так інтересно, специфічний такий аромат цього плюща. Ну, бджілки стараються вовсю. Гарно, гарно. На сонечко собі так теплесенько, і вони збирають. Так, а до мене прийшла посилочка. Це мої квіточки. Вже трохи забрала. І купила я азалію. Ось такої, ось такі гарні кущики. Розпаковка. Дуже гарно були запечатані, нічого ніде не просипалося. Два сорти. Одна біленька, одна рожевенька. Пам'ятаю, одну називається бабушка, японська селекція, а другу назву потім покажу, бо я її не можу вимовити. Ось такі гарні кущики. І що, і вирішила я її посадити в горщики. Чому? Бо в нас літом спека і дуже погано вони розвиваються. Це купила приладдя для посадки, ґрунт, викопала кали свої. І що, горшечок. Ось, бачите назву?
Грунт, перліт, осмокот там е, це і сірку для підкислювання. А, і ще магній з калієм, ці осінні добрива теж туди додавала. Калій, магнезію. Ось така коренева гарна, трошки її обскубла, обтряхала. Буду висаджувати в горщику. Хотілося б посадити в ґрунт, але ж в нас, я ж кажу, дуже-дуже спекотно в літі. Дуже пересихає цей ґрунт, а в азалії коренева вона поверхнева така. І мені краще полити її в горшечок кожен день, чим ось так вона буде там в ґрунті. Ну, побачимо. Поки що буде хай в горщику, а потім подивлюся. Може, потім висажу на слідучий сезон в ґрунт. Ну, ось так. Ось так посадила один кущик і бабушка, другий кущик. Бабушка трошки чуть-чуть менший. Кіт мені допомагає, сів там на мітлу собі. <laughs> Я цю землю, що осипається трохи, змітала, поклала мітлу, і він собі сів, щоб не холодно було йому в лапки. В ґрунті, бачу, є осмокот. А, до речі, азалії я купила в нашій, в неї те, пані, в неї то, теж є канал свій. Чекайте, називається «Кожен зможе». Вона продає і азалії, і гортензії. Багато в неї там рослинок. Я ще хотіла ці азалії купити весною, але вже опоздала. Запізнилася, бо вже їх забрали. Ось так будуть в горщиках. Ну і поки сезон, у нас дуже люблять шарлотки. Шарлотки я печу таку дуже просту, бистрий спосіб. Накришила, почистила яблучка, неповний стакан кефіру, сода, щепотку солі, цукор і чотири ложки, а, одне яєчко і чотири ложки муки. Ось таке тісто.
Залила, а зверху люблю посипати цукром. Цукор карамелізується і стає таким темненьким. Смачно виходить. І хрустким таким. Так що печемо осінні такі пироги. Ну, ось такі трошечки передержала, бо розмовляла по телефону та й передержала, але смачно. Ну і ще закатки на зиму. Це я роблю кетчуп. Перший раз роблю так цей кетчуп. Можна було все в одній каструлі, у мене, у мене не було. Тому я спочатку відварювала перці, цю томатики і яблучка. Це все, що входить в цей кетчуп. Вони відварюються, потім проціжується юшечка оця. І я перебивала їх блендером. Бачите, юшка оця стікає. Ось так перебити блендером. Так само з перцем. І перетирала через сито. Ось така консистенція виходить. Без всяких загущувачів. Дуже класна отака маса. Ну і потім уже, бачите, скільки юшки лишилося. Перчики теж. Це яблучко. А яблучка я відварювала, у мене якісь дуже вони тверді були, ці юшці. Ну і вже цей кетчуп додається спеції, дві ложки солі, стакан цукру, стакан оцту. Проварюється і в баночки. Дуже смачний получився. А дивіться, як гарно у мене розцвів розмарин. Це він на третій рік отак от цвіте. Зимує на вулиці. Бачите, які гарні квіточки голубесенькі. Перший рік, що він розцвів. Шишечки хмелю. Колись збирала їх. Ну, а в нас іде збір винограду. Виноград поплівся щось так високо. І там собі такі гарні ці гроздя висіли. То чоловік поліз там позривав.
Зібрали ми винограду і робимо винце своє домашнє. Бачите, така вже шапка піднялася. Два сорти в нас винограда. Ось цей Молдова, з нього дуже смачне вино виходить. Колір гарний, такий темно-темно, червоного такого. А другий Лідія. З Лідії, виходить, такі коричневі. Вино таке. Не рожеве, а якесь коричневате таке. Дуже, і то, і то вино дуже смачне. Но я більше люблю з Молдови. Так що робимо вино. Ну і такі мої ці астрочки альпійські, низькорослі, дивіться, які вони гарнюні. А, так вони цвітуть, і стільки на них теж, на них теж бджілочок постійно. Ну вона так розростається, та астра. Я вже її третій рік, це вона в мене росте, третій рік я її роз, цей, розвожу, роздираю, дарю всім людям, і вона далі, дивіться, як розрослась.